В сесійній залі Тернівського міськвиконкому нагородили трьох героїв тернівчан посмертно. Державні нагороди родинам загиблих вручив начальник адміністративного відділу Павлоградського ТЦК.
Указом Президента України від 25 січня 2024 року номер 23 нагороджується Андрієнка Роман Геннадійович орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Тримайтесь. Указом Президента України від 6 лютого 2024 року номер 53 нагороджується Судоплатов Сергій Сергійович орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Указом Президента України від 17 листопада 2023 року номер 754 нагороджується Кривошея Дмитро Сергійович.
Загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання.